Так, всім доброго. Зніму вам таке відео на такий девайс. Так, що це у нас? Ретранслятор. Це він підключається до Wi-Fi роутера і посилює роздачу інтернету. Посилює роздачу інтернету. Так, що у нас де комплектація йшла? Так. Ось така книжечка. Раз так, це його ціна. Купляв я його тут на місці, ніде не замовляв. Різниця там невелика. Так, ось така тут додаткова інструкція. Зараз сфокусується. Так, видно. Далі тут гарантійний талон. 2 роки гарантії. Ось така інструкція для підключення. Але я підключав за допомогою YouTube. Прописав. Пошагова інструкція, все підключається швидко, нічого там такого важкого немає. Так, і де він? І ось самий ретранслятор. Бачите, це його показує параметри. Так, тут ще є, від нього можна кинути ще один кабель, підключити ще до якогось роутера, до комп'ютера, до ноутбука, до любого. Антенки отак піднімаються вверх-вниз. Для чого він потрібен? Він з'єднується з вашим Wi-Fi роутером, безпроводний він. Десь на відстань, до куди достає ваш сигнал, саму слабу точку ставите. І він підсилює і роздає дальшу площадь Wi-Fi. Для чого він мені потрібен? Тому що в мене в дворі гараж, у мене з будинку слабо достає він. Так що вирішив собі замовити. Працює він. Зараз я вийду, покажу, куди я його поставлю. Вмикаю. Він в мене вже налаштований, я налаштував його. Це діло налаштовується не важко. Фірма TP-Link. Ось так. Ось в мене такий Wi-Fi роутер. Йому вже теж років, ну, 5, якщо не більше. Стоїть TP-Link. Його мені не вистачає. Зараз покажу, куди я його ставлю.
Як вмикається, сам все шукає сеть, яку ви підключили і налаштували на якусь. Так. Ось, друзі, у мене тут є такий холодний коридорчик, тут електрощиток. Тут в мене є ще одна розеточка. Так, я його ось так, подожди, покажу попасти. Ось, все, я його. А бачите, загорілась синенька. Все, він почав пошук того, щоб тої сіті, з якої я її сконектив. Він сам автоматично підключиться. Загориться красненько і все, воно підключено. Так, видно вам? Ось все. Він підключився. Його можна з розетки витягувати, якщо раз ви підключилися. І все, його більше підключати не потрібно. Зараз вам покажу. Так. Ось. Він у мене підписаний. Так, оце в мене, бачите, з дому вже виходить поганий зв'язок. А ось я його включив, включений за сеть. І дивіться. І все, і він під'єднаний, все, і працює. Його тепер мені буде вистачати. Я вже провіряв, вистачає мені аж на город, аж, можна сказати, до кінця городу. Тут отак антенки вставляються, як вам удобно. Так, можна так його ставити. І у вас посилився зв'язок інтернет. Не потрібно кабеля кидати, виводити ще один роутер. Так що такий прикольний девайс. Мені подобається. Я рішив питання з тим, що в мене мобільний зв'язок, в мене Київстар. Київстар, ну таке вам скажу. Не буду казати слово, це погане. Ну, у них дуже поганий зв'язок. Гроші беруть, а що зв'язок, що інтернет дуже поганий. Особливо, де коли відео грузиш, воно вибиває, то не вистачає. Так що користуйтесь, кому що потрібно. Кого ще цікавить, яку я програмку, якщо знаходив, як підключав, пишіть коменти. Найду програмку цю, все детально по кроку вам розкажу. Знімлю відео. Все, всім пока, до побачення.